Вітаю, дорогі! Продовжуємо далі говорити. Є про що, особливо сьогодні. Трохи, трохи поговоримо про стани, які зараз в просторі, про хвилі, про різних істот, як завжди, про те, що з планетою, і про імлу, про Ярила і про стани переходи. Ну, буду намагатися, принаймні, дуже швидко для своїх, для рідних зоряних, кому близько те, про що я говорю, кому комфортно в моєму полі, кому добре в цих частотах, хто десь відчуває щось знайоме, то я завжди вітаю, завжди рада і завжди підтримую енергетично. І просто радію усією собою, що ми маємо можливість спілкуватися по-різному на цій планеті. А для тих, для кого це такі фентезі, міфи, ну, ви в інших системах координат, то, будь ласка, туди вас багато чого матриця пропонує. А це творча робота, яку я подаю для вас, щоб вам було легше це все сприймати. Щодо, щодо сьогоднішнього дня і до днів, які ми зараз спостерігаємо, багато імли, багато таких хвиль низькочастотних є. Ось, і вони інколи навіюють не дуже приємні відчуття. Однак для тих, хто включені, не просто наслухані, надивлені, начитані, тому що те все, та й вся інформація, яка подається, її треба ділити дуже на багато-багато чисел і знайти правду в цьому десь малесенькі краплинки. Уся сакральна інформація захована генетично, при тому захована дуже, дуже мудро, і коли зоряні приходять сюди, дуже мало таких елементів інформаційних приходить, а потім уже, коли істота така зоряна тут трішки приживається на цій планеті і більш-менш можна далі працювати, хвилями надсилаються наступні потоки інформації, які належать цій же ж зоряній людині, яка прийшла сюди. А тому вся бібліотека важлива, сакральна, таємна, вона знаходиться в нас. І лише це нам допомагає правильно рухатись, відчувати, відчувати по знаннях, по один одному і знати, що робити далі, як іти. А наша планета надважлива, постійно про це говорю, це, це такий не, не м'ячик, це особлива платформа, особливе портальне місце, яке завжди було важливо. З приходом ночі Сварога брами були зачинені, зараз вони поступово відчиняються, але відчиняються. Була єдина брама, яка була не зачинена, це на полюсі північному, єдиному полюсі.
І зараз працюють брами через людей зоряних, через людей кристалів. Ці люди-кристали не просто десь собі є, вони поєднані також із кристалічною основою планети, з кристалічними місцями, і такі люди по планеті є. Ми один одного відчуваємо полями, відчуваємо інколи тілами вже, це дуже важливо. Тому перехід в День Сварога – це надважливий період, але щоб брами правильно відкрилися, і потрібно ці всі моменти деструктивні, аби прибрати з цієї планети. Тому рептилоїдні роблять не дуже добрі речі, вони чистять також за собою, разом з тим захоплюють, забирають тих, які в матриці звикли жити і без матриці не знають, що їм робити, не знають, як їм діяти, як їм вижити, вони знають, як в системі бути, а як, наприклад, самі бути в, в просторі, в єднанні, у вертикальних зв'язках, у зв'язках з вишніми, як відчувати своїх по планеті, як правильно відчувати планету і включатися, і як жити далі. Це, ну, для таких людей системних, матричних, це просто неможливі речі. Тому так, тому ми спостерігаємо цей деструктив, але так як за будь-якої, за будь-якою такою сірою порою обов'язково проявляється сонце, так само після цього все в одну мить зміниться. Воно вже змінюється, якщо дивитися не лише очима фізичними, а дивитися іншим зором. І ми про це не раз з вами говорили перед сходом Ярила. Зараз практично щодня я бачу ці кольори, блакитно-рожево, такі аметистові, і розмова із ясним, дорогим родичем, з Ярилом, сонцем. Я завжди його прошу, проявися, будь ласка, ти дуже важливий зараз, важливий тут, на наших землях, в нашій країні, важливий для тих істот, для яких ти просто допомагаєш відкриватися, ти важливий для рослин, тварин, мінералів, для всього, що є на цій планеті. І тому навіть якщо він каже, що ну, ти ж мене бачиш все одно, незалежно, які відбуваються, які там хвилі, які вібрації, ти ж мене бачиш. Та, я бачу, але я дуже хочу бачити також і фізичними очима. Тому такі розмови, просто коли йде сприйняття наших дорогих і вишніх, як своїх рідних, тоді по-іншому все і в фізичному плані відбувається. Це такі маленькі моменти. Тому ті, хто в, в кого включений епіфіз, в кого включене поле, в кого іде бачення усім тілом і довіра своїм внутрішнім бібліотекам, для тих новий простір, як говорив дід з Дніпра, а для тих ось цей початок Дня Сварога, Саті Юга, для них уже це все знайомо. Та це може бути на невеликий період, на декілька митей, секунд, але це такий надприємний час, і це те, що допомагає рухатися далі і просвітлювати це все. Дуже, дуже важливе наше тіло. Я дуже часто про це говорю, тому що це все проходжу, пам'ятаю, і, і зараз воно важливе. Чому? Тому що ці стани, в які ми можемо входити між світами, між прошарками, рухатися, а ми не можемо просто бути десь в думках енергетично і все. Нам потрібно тіло. Тіло нам допомагає в цьому. Ми, якщо ми хочемо в тілі правильно перейти в прошарках, правильно перейти в новий простір, перейти в День Сварога, це не, не зовсім прикольно без тіла, це не та практика, яка важлива і за куполом, важливо тіло також. Щоб правильно перейти з матерією, от я також в цьому зараз практикуюся і вам дещо розповідаю, дуже важливо з тілом працювати. Працювати, налаштовувати себе ментально. Я думаю, що багато хто з вас повідкидав зараз оці всі деструктивні речі, які підходять, думки, які не є нашими. І аж прямо з'явилося більше в мене підсвітки. Дуже важливо з цим, дуже важливо фізичні вправи, навіть найелементарніші. Це не просто якісь там рухи для тіла, це допомога нашому, нашій системі фізичній, енергетичній, правильно функціонувати усім потокам енергії, тому це надважливо. І, звичайно, харчування також мінімально і без поїдання тварин. Це надважливо, постійно про це говорю. І це є важливо, тому що оці всі моменти, коли там хтось розказує в лапках з просвітлених, що це ой ні, це, це не туди, там нічого страшного, тварини, тварини своє тіло віддали для того, щоб... Ну така дурниця, що просто це ж треба таке підсунути рептильним, а в голови всунути, що нормально, хай тварина страждає, там її вбивати. Ну ти ж купуєш там цього кусок м'яса, ти ж його не бачиш, як що з ним там робили. А оці всі страждання, цих, оці очі, оці всі енергії, які вони просто, скільки вони цього негатива відчули від цих істот в людській подобі. Тому я думаю, що на цьому треба завершити, хто дійсно хоче правильно фізично змінюватися і рухатися далі.
Ось, все одно на цій планеті тварин їсти не будуть, це точно в найближчий час, тому, тому так, це надважливо. Ось, про що я ще хотіла? Ага, про переходи, про переходи, ці, що я говорила про стани, що наше тіло нам допомагає, про те, що зараз включеним зоряним по тілу, якщо правильно все робиться з тілом, то по тілу зараз абсолютно комфортно, приємно, все добре, нема ніяких деструктива, нічого там не, не робиться, ніяких болей, легкість, приємність, якісь можуть бути моменти, але вони в, просто вмить, тільки ти подумаєш про це, воно зразу стає на місце, якщо десь трошки якийсь деструктив в тілі виник, тому так. А якщо, знову ж таки, правильно зчитувати все і самому не просто зчитувати, а самому проявляти оці новий простір, якщо самому чистити також деструктив за допомогою вогняних енергій, і якщо самому будувати правильно своє життя, і не лише своє, а відчувати тих, які є також по планеті кристалами. Тому так, оці моменти. Коли особливі стани і особливі швидкості є, коли йде поєднання між чоловіком і жінкою, але такі обов'язково хоча б один з них має бути серйозно підготовлений, зоряну, генетичний і генетично зоряний, і знати, як правильно в цьому бути. Ось. Чому відуни завжди, практично завжди поодинці були, тому що вся енергія правильно направлена, іде правильно розподілена, якщо ця людина знаходиться в єдності сама собою, в єдності, я маю на увазі в цілісності, і в єдності із вишніми в прямому і переносному значенні, в єдності з тими, хто знаходиться за куполом. А якщо ж такого десь, можливо, ще немає, то ті, хто є навіть тут фізично десь близько, ось такі, такі вправи, такі єднання, такі портали допомагають правильно потрапити також в міжмир'я, і це були методики і є методики наших вишніх, хто пам'ятає. Це не лише переміщення за допомогою таких кораблів-птахів, які я розповідала з Атлантиди, які були, коли йде єднання тіла із таким, з таким апаратом космічним, з таким, з такою капсулою, якщо можна так назвати правильно, але воно похоже на птахів. І коли йде єднання певних, певних пускових точок на тілі, кристалів, тоді таким чином ми переміщалися. Раніше багато хто з вас це має пам'ятати. Ну і за допомогою таких єднань між чоловіком і жінкою, якщо повезе. Якщо не повезе, то пряме включення, портальні з вишніми і все. Тому дуже багато всього потрібно ще згадати і свої вміння застосовувати. Щодо системи координат, ще обов'язково мала сказати вам про це. А якщо ми тримаємося системи координат, я бачу тих людей, які хоч трішки щось відчувають, знаються в нашій системі, але все одно використовують якусь лексику з інших, наприклад, там розказують про бісів, сатанів, дияволів. І, ну, якщо ви, наприклад, уже розказуєте про, чи вірите, чи знаєте про наших богів, про слав'ян, то, то ці імена, оці, що ви поназивали, по-перше, ви не знаєте, що вони означають. Ви просто взяли те, що вам підкинули егрегори, чи підкинули, чи підкинула матриця, і ви в цьому сидите. А в нас зовсім інше все, абсолютно. Єдине, що можна про що говорити, то це про наших вишніх, про нас і про те, що є ще цивілізації сирих, які зовсім з іншого тіста, в них немає духа, і вони просто таким чином десь були тут в ніч Сварога, робили не дуже приємні речі. Ось. Дещо вони вміють, звичайно, техногенні цивілізації, але вони не зможуть, ніколи не зможуть далі, тому що у них така природа просто. І тому вони на певному рівні так і залишаться, так, так просто побудовано, так є, і так було, і так буде. Тому так. А щодо слів, які ви використовуєте, просто кожну букву, коли ви промовляєте навіть якийсь там негатив, то ви просто війдіть в цей звук і відчуйте, що він означає, цей звук, тому що якщо є там С Т, світло, сатя, я підказки даю, ви подумайте, що це малось на увазі і чому егрегоріальні системи називають там негативних, називають саме такими іменами. Відчуйте. А ті, хто вірить лише собі, і ті, хто хоча б в природних процесах, то пояснювати не треба. А ті, хто ще так сумнівається, дуже швидко потрібно вирішувати, довіряти собі чи бути Бути таким ячейкою в системі, тому що далі процеси ще більш енергетичні, такі розривні йдуть. І тому важливо також працювати з матерією, що я говорю, тому що це важливо в цих таких змінах перехідних. Хто включений, тим зараз просто надзвичайно буде добре. Воно вже так відчувається і по світочу, і по простору, і навіть по тих негативні, які вібрації, які хімічні елементи, які підсувають ці рептилоїдні, ось вони не впливають абсолютно. І ці всякі випромінення, там це все це смішно, тому що а, ті люди, які носять генетику богів, для них це просто як горохом просто об стінку. Це всі речі, які там лякалки, які це все розказують. Просто потрібно включити максимально свої знання і можливості, і усе. Навіть якщо якісь такі моменти сумнівів, не треба сумніватися, а треба йти в напрямок, завжди відчувати північ. Це наша брама, яка ніколи не закривалась. Ну і е, портальні зв'язки вертикальні, тому що хто включений, той вже ну, є брамою також для наших вишніх в тому числі. Люблю, дорогі, працюємо далі, все буде якнайкраще, буду розповідати далі.